Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Нагадую всім нашим глядачам і слухачам, що, звісно, у нас немає зараз в країні ніяких свят. Ми бажаємо тільки одного свята – свята перемоги. Але, тим не менше, є дні, е- які ми маємо пам'ятати. От одним з таких днів це є Міжнародний день спорту. Про Міжнародний день спорту, а через призму війни і через призму нашої любої Вінниці ми сьогодні будемо говорити із нашим гостем. Сьогодні в мене в гостях Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради, заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту, заслужений тренер України з боксу та універсального бою. Пане Сергіє, радий я вас бачити сьогодні.
Здоров'я всім бажаю, притом олімпійського міцного.
Е, до речі, про Олімпіаду, я думаю, що нам ще рано говорити, але я так думаю, що вже іде активна підготовка наших українських спортсменів.
Це як в політиці. Якщо вибори виграли, маєш готуватися до інших. Так і в спорті, якщо Олімпіада завершилась, ти на слідуючий день починаєш готуватися до слідуючої.
З наступного дня. А, до речі, про підготовку, от саме з цього питання ми сьогодні розпочнемо розмову з паном Сергієм. А, у Вінниці, я так забігаю трішечки назад, бо ми з вами давно вже не бачилися, у Вінниці протягом року будуть тривати змагання з адаптивного спорту серед ветеранів. І цей проєкт називається «Сила титанів». Його організовує Комітет з фізичної культури та спорту спільно з Департаментом освіти Вінницької міської ради. А що це за проєкт? Скільки і як він буде тривати? Хто в ньому будуть брати участь? Хто може взяти в ньому участь? Пане Сергію, будь ласка, проєкт і назва така дуже класна «Сила титанів».
Сила титанів, Збройні сили України, ветерани Збройних сил України, люди, які повернулися з війни, люди, які мають, на жаль, інвалідність, люди, які е, віддали здоров'я за нашу державу, за те, щоб вона була на карті світу.
Угу.
І це не просто слова, це дійсно сьогоднішня реальність, тому що зараз війна йде, чи буде Україна на карті світу, чи якісь будуть інші варіанти. І для нас саме, да, їх не має бути сто відсотків, і саме ось ці люди-титани на вже три роки відстояли нашу незалежність.
Їх не може просто бути.
І ми їм вдячні, низький уклін, і тому ми в тилу маємо зробити все можливе для того, щоб цим людям було комфортно. І е, один з проєктів – це спортивний проєкт, саме змагання. Це вже не заходи, де можна прийти, спробувати щось, просто провести час, а це саме змагання. І мені здається, що е, нашим титанам е, це зайшло, як кажуть зараз на молодіжному сленгі, тому що ми вже провели в лютому місяці е, чемпіонат міста з кульової стрільби.
Угу, угу.
У нас було е, сімдесят е, <clears throat> наших е, спортсменів, ветеранів, і приємне спілкування, е, спортивне змагання, е, тому що, е, ну, в принципі, чому розпочинали з кульової стрільби, знайома вже справа, в принципі, для кожного ветерана.
Угу. Прикладний вид спорту, як ми кажемо, так?
Да, приклад, да, так, так, так. І е, приємно, що зразу стільки людей зареєструвалося, е, тому що ми розуміємо, що сьогодення воно непросте. Треба ветерану подумати, як жити, що заробляти, як утримувати сім'ю, і в той же час, грубо кажучи, і психологічно підтримати себе. І для цього саме ці змагання і є. А вже в березні місяці ми провели змагання е, з шашок, які теж користувались популярністю, а десятого квітня у нас пройдуть змагання з настільного тенісу. І приємно, що як тільки була оголошена реєстрація, буквально в перший день зареєструвалося вже більше десяти учасників.
Угу. Пане Сергію, як ем, от структура, структура цих змагань? А, з повідомлень, ще з лютого було відомо, що ці змагання будуть е, проходити, відбуватися цілий рік. Раз на місяць, а можливо, ну подивимося, як у вас вийде, можливо, навіть і якісь змагання пройдуть два рази на місяць, не знаю.
Саме так.
Як е, можна на них потрапити? По-перше, де про них прочитати?
Сайт Вінницької міської ради, там є оголошення, там є ссылка, там є телефони.
Угу.
Також ми, звичайно, всю цю інформацію надаємо всім ветеранським хабам, всім організаціям і управлінню соціальної політики нашої.
Політики.
Всі володіють цією інформацією. І, в принципі, загубитися в просторі тому, хто хоче прийняти участь, практично неможливо.
Угу. Це є раз. Окей, тобто абсолютно відкрита інформаційна е, і політика, і подача, і відкритий інформаційний майданчик. Ну, плюс навіть сьогодні ми про це говоримо, значить, будь ласка, слідкуйте, відслідковуйте, дивіться, читайте.
Саме так.
І я думаю, що це не тільки на е, основне джерело, звісно, це сторінка Вінницької міської ради, але я думаю, що дуже багато перепостів буде і інші майданчики також е, кинуть.
Абсолютно правильно.
Це є раз. Друге, хто має право взяти участь? Тільки ветерани.
Саме так. Тільки, тільки ветерани війни.
Саме, тобто ви робите акцент саме на ветеранах.
Ветеранів. Ну, зрозуміло, що у нас змагання для дітей, юнаків, молоді, дорослих також проходять.
Угу.
Але ще один напрямок – саме ветерани, е, які пройш, е, пройшли горнило війни.
Ем, ще один момент. Е, ветеран, який захоче взяти участь, він е, має бути я не можу сказати бувшим спортсменом, бувших не буває. Він має бути спортсменом, він мав десь займатися, він мав ходити в якусь секцію, він має мати якісь здобутки. Чи це може будь-хто з ветеранів?
Ми обираємо такі види спорту, де особливих навиків не потрібно.
Угу.
Е, наприклад, я кажу, шашки. Ну, в принципі, з дитинства всі, кожен знає, як це робити.
Ну, якщо не шашки, то Чапаєв. Якщо не Чапаєв, то шашки.
Да, да, <laughs> да, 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 гарний гумор, да.
<laughs>
Ось, е, взяти кульова стрільба, знову ж таки, всі проходили бойову підготовку.
Угу.
Mm-hmm. Якщо зараз ми беремо теніс, теніс теж народний вид спорту, хтось трошки краще, хтось трішки гірше, але е, кожен на своєму рівні може це робити.
Теніс настільний чи і настільний, і великий?
Е, поки тільки настільний.
Поки настільний. Окей.
Настільний, так, да.
А чим ближче до літа, чим ближче до теплої пори, тим, напевно, буде розширюватися палітра.
Ви прям читаєте думки спорткомітету міста.
Ви дуже голосно думаєте.
<laughs> Да, да, саме.
<laughs>
Е, все літо ми плануємо провести на річці, на, е, на воді.
Угу.
Е, у нас є сап-дошки, на яких можна провести змагання. У нас є човни «Дракон», де можна з великими командами позмагатися. У нас є е, веслувальний слалом. І саме, е, скажімо так, змагання з водних видів спорту плануємо все літо проводити. Тому що вода відновлює, вода психологічно врівноважує.
Угу.
Ну і коли ти влітку просто на воді, настрій твій, звичайно, поліпшується.
Плюс і відпочинок, і психологічний, і фізіологічний. Тут, е, дозвольте, я одразу, у мене є ці питання, але трішечки пізніше хотів їх поставити, ну раз ви вже почали говорити про воду. Е, вода. Я маю на увазі заняття в, в спорткомплексі спеціально групи гуртки «Аква».
Ак- Аквавін.
Так, так, так. Е, от одразу давайте про це проговоримо. Хто має, як, по-перше, він розвивається, цей наш е, комплекс? Хто вже туди пішов? Хто є? Які є нові плани? Тим більше через призму ветеранів. Минулого разу ми з вами говорили, пане Сергію, що ветерани мають право на безкоштовне відвідування. Що змінилося, що не змінилося? Будь ласка.
Якщо ми говоримо в плані ветеранів, то безкоштовне відвідування мають е, право е, ветерани, пер, е, які мають першу, другу групу інвалідності, і вони мають п'ятдесят відвідувань на рік, е, і вже більше ста ветеранів займається плаванням.
Угу.
Також,
Що, вибачте, я одразу хочу сказати нашим глядачам і слухачам, дуже просто рахувати. п'ятдесят відвідувань на рік – це один раз на тиждень. Один раз на тиждень ветеран має абсолютно повне право прийти, як сказав пан Сергій, перша, друга група інвалідності, безкоштовно позайматися, безкоштовно бути в цьому басейні.
абсолютно, да.
Ну, напевно, треба попередньо зателефонувати, домовитися, дізнатися, коли, де, як і що, які години, тому що там же ж.
Так, це було, е, знову ж таки, як ми кажемо, Народне радіо, плюс, звичайно, адміністрація спортивного комплексу «Аквавін» завжди відповідає як на дзвінки, так і відповідає наживо.
Угу.
про будь-які запитання, що цього стосується. Та, звичайно, є певні правила, треба принести справку від лікаря, що ви довідку, що ви маєте право відвідувати басейн, тому що є люди, яким це, можливо, не дозволено по тим чи іншим причинам.
Угу.
Там працює реабілітолог, там працюють наші інструктори-методисти, щоб, тому що басейн – це вода, і, звичайно, має бути, ну, в першу чергу, і безпечно має бути.
І увага, і так, так, так. Угу.
Все зроблено для того, щоб виявити свою повагу і допомогти нашим титанам.
Е, окей, е, поїхали далі. Наступне запитання, що мене цікавить, це не тільки на мою думку, а на думку багатьох спортивних експертів нашого міста, я маю на увазі нашої територіальної громади, і не тільки. Е, Ігри нескорених. Ігри нескорених і Іван Лавренюк.
Це питання Олімпіада серед, е, серед наших незламних, в принципі, незламних всього світу.
Так.
Е, Ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Перші зимові зма-, гібридні змагання, що проходили у Вістлері у Ванкувері, Канада, з восьмого по шістнадцяте лютого. У них брали участь тридцять п'ять українських військових та ветеранів, які отримали поранення на фронті. Іван здобув срібло у біатлоні. Його шлях був непростим. Іван Лавренюк. Його шлях був непростим, але він не лише подолав труднощі, а став прикладом незламності, виборовши срібну медаль у біатлоні на іграх нескорених. Під час мінометного обстрілу Іван отримав осколкове поранення в око та руку, втратив зір на одне око, а в другому залишився осколок. Е, хочу сказати, що Іван ніс е, прапор е, України і від, на відкритті цих змагань.
Угу.
Тобто він був капітаном нашої збірної. Е, Ці ігри більше, ніж спорт. Вони про силу, незламність і перемогу над обставинами. Іван Лавренюк – яскравий приклад того, що навіть після найважчих випробувань можна перемагати і в житті, і на спортивному майданчику.
Ну, от цікаво, е, якщо нам вдасться, в принципі, поговорити, запрошуємо, ми завжди запрошуємо е, до нас таких е, знакових для нас е, вказівників, можна так сказати. Якщо Іван Лавренюк чує нас, або там його знайомі чують, то ми запрошуємо його до нашої студії, щоб з ним особисто так близько вже познайомитися, поговорити.
У нас є телефон, я думаю, що, що ми запросимо.
Тобто, в принципі, якщо треба буде, пане Сергію, через вас можна буде.
Да, да, да.
Е, як ви вважаєте виступ, виступ наших нескорених в Канаді? Два слова.
Е, це потужно, це міцно, це сміливо. І це, знову ж таки, підняття прапору на міжнародній арені, це звучання нашого гімну на міжнародній арені. І саме ці хлопці там не дають забути про те, що тут іде війна.
Угу.
Тому що вже три роки війна на Україні, звичайно, західний світ, як ті кажуть, в них накопичується стомленість читати про війну чи ще щось, хочеться жити своїм буденним життям. Але в Україні буденного життя немає ні в тилу, ні на передовій. Тому що війна триває і Е, нам потрібна підтримка всього міжнародного суспільства. І саме це роблять наші як дипломати, так і дипломати-спортсмени.
Угу, угу. Абсолютно правильні слова. А крім всього іншого, я так розумію, що вже на початку року знову-таки пішла інформація про те, що е, знайшли можливість і навіть цей важкий час е, підтримати стипендіями для військових, знайшли, винайшли фінанси для того, щоб під, підтримати стипендії військових, які боролися на передовій, а зараз представляють е, Україну на міжнародній арені, я маю на увазі саме спортсмени.
Так, передбачені е, стипендії Вінницької міської ради за міжнародні досягнення е, наших ветеранів.
Угу.
Е, і в два- дві тисячі двадцять четвертому ро- році Іван Лавренюк і Армен Гарібян були на е, змаганнях <clears throat> Арнольд Класік Європ. Це, в принципі, прирівнюється до чемпіонату Європи серед ветеранів. І е, посіли там багато призових місць і е, перших місць. Е, тому що вони в багатьох видах спорту чи в багатьох дисциплінах е, там виступали. Е, тому що, от, наприклад, Іван Лавренюк, володар трьох золотих та бронзової медалі. Армен Гарібян е, <coughs> також чудово виступив, привіз не одне перше місце. Там було і на швидкість підняття гірі, там є і, е, скажімо так, е, на швидкість, як проплисти на е, тренажері е, байдарці і так далі.
Угу.
Тобто адаптивні такі види спорту. Е, Хлопці дуже потужні, фізично крепкі, як в нас кажуть, як обценьки.
Угу, угу. Є таке, та.
Е, м, Славетний шлях пройшли. Е, Іван Лавренюк був поранений на самому початку війни на с- е, бойовому завданні, а Армен Гарібян, е, спас- е, він розвідник, е, спасаючи свого, коле- е, скажімо так, е, солдата, е, який був поранений, витягуючи його з поля бою, також отримав е, поранення серйозні.
Угу.
І, але тим не менше, хлопці, ще раз кажу, вони налаштовані саме вже на не тільки на реабілітацію, а вже на потужний е, результат на міжнародній арені. І вони вже його дали, і за що мають стипендію Вінницької міської ради.
На виступи там, на виступи вже на міжнародній арені. А з міжнародної арени повернімося до е, наших внутрішніх арен. Що я маю на увазі? Дуже гарно, дуже потужно виступили баскетболісти. Дуже. Це е, бронза Кубку України. Е, наскільки я пам'ятаю, це команда Вінниця Медуніверситет. І вона, вона стала третьою е, в Україні за силою, за можливостями, за забитими, закинутими
Саме так.
Тут, тут ще, скажімо так, по везінню, тому що кубок, якщо чемпіонат, це кожна команда з кожною грає, там важка турнірна таблиця, е, а кубок ти можеш бути найсильнішим.
Знову таки. Угу.
Сьогодні одну гру програв, вилетів з кубка.
Угу, угу.
Е, то ще і везіння нашої команди.
З іншого боку, тут теж треба е, казати про те, що ти можеш бути, ну, грубо, аутсайдером, і ти можеш вийти проти грандів.
Саме так.
І зібрати те, що ми називаємо волю в кулак, і, як спортсмени іноді кажуть, на зубах.
А як правило, що
А, до речі, якщо подивитися ще рахунок цього матчу, то там достатньо він близько йде.
угу.
Д- декілька слів про це.
Приємно, що всі гравчині цього клубу є вінничанками. Ми граємо без е, гравців е, запрошених, тому що багато клубів, в принципі, ну, збирають, скажімо так, свої команди легіонерів.
Запрошених. Угу, угу. Легіонерів беруть там.
Коли була Україна до війни, у нас навіть грали легіонери в, наприклад, чоловічому чемпіонаті з баскетболу навіть з Америки.
Угу.
Е, скажімо так, ділилися своїм досвідом. А, але я завжди ставив задачу нашим тренерам і нашій спортивній школі Олімпійського резерву, звідки, в принципі, всі вихідці наші дівчата, що ми маємо, ну, п'ять чоловік, я думаю, ми маємо зібрати і ми маємо сили.
Ми маємо знайти дівчат.
Саме так, <laughs> да.
<laughs> Ми маємо знайти дівчат потужних, кмітливих, та.
Щоб грати, щоб грати на рівні е, високому, е, скажімо так, це ж, в принципі, вища ліга.
Так.
І ми розуміємо е, і відповідальність, і м, потужність цих, е, як наших дівчат, так і наших суперниць. Е, ми провели нагородження е, в міській раді, ось буквально на неділі, яка пройшла. Було приємно побачити ці усміхнені обличчя, в принципі, майбутнє нашої України, тому що саме їм, як то кажуть, продовжувати наш український рід.
Дуже приємно. Я, я відверто вам скажу, я вам заздрю. Ви їх бачили, а я про них тільки читав. <laughs> Відверто.
Ми, ми вас запросимо на слідуючі нагородження.
Дякую. З великий, з великою радістю, з великою радістю ще раз хочу сказати, що команда Вінниця Медуніверситет виборола бронзу на Кубку України, і фінальний рахунок був вісімдесят п'ять сімдесят п'ять, тобто, в принципі, десять очок, які далися дуже непросто. Але, тим не менше, е- наші дівчата змогли, вибороли, привезли. Молодці, ну просто молодці. А, пане Сергію, у нас залишається буквально три хвилинки. М-
Можу дати трохи статистики цього року.
От дайте, от давайте, от як почався двадцять п'ятий рік?
Е, чемпіонат України з боксу е, серед чоловіків та жінок. Максим Власюк друге місце, саме так.
Ну, це ваша вотчина, це ви, та, та, та.
Максим Жигаров третє місце. Чемпіонат України е, бокс серед юніорів. Перше загальнокомандне місце Вінницька область під керівництвом Олександра Масленника, який зараз новий президент.
Угу.
Е, Вінничанка Ян Ба-, е, Яна Шелемба стала дворазовою чемпіонкою Європи зі змішаних єдиноборств. Е, Вінницькі сумоїсти здобули для української збірної золото, срібло та три бронзові та три бронзи на міжнародному турнірі West Open, е, який проходив в Естонії. Е, У Луцьку відбувся чемпіонат України з сумо, де наші е, сумоїсти набрали е, сім перших місць, десять других місць, сім третіх місць. Е, Чемпіонат України з жиму лежачи, успіх наших спортсменів. В Мукачево відбувся чемпіонат України з жиму, е, вихован-, е, класичного жиму, який зібрав понад триста учасників з двадцяти двох областей, серед яких тринадцять спортсменів. Е, те, скажімо так, чемпіони е, Поліщук Вікторія, Шаргородський Денис, Поліщук Вікторія в особистому, срібні призери е, Кучер Богдан, Поліщук Вікторія, Пеханов Вадим, Смотрич Сергій, Довгалюк Анатолій. Е, серед ветеранок Тимчишина Оксана, бронзові призери серед чоловіків Добринюк Володимир, Літвінчук Олексій, серед жінок Поліщук Вікторія, Галя Іван. Е, звичайно, треба нашого рекордсмена тринадцятиразового, чотирнадцятиразового треба відмітити, який також е, забрав е, в всіх номінаціях.
Угу. Він також брав участь, так?
Так, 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 так.
Да? Угу. А, так, Іван Чупринка.
Це Іван Чупринко.
На Івані Чупринка давайте ставимо три крапки, залишається ще...
Акробатику скажу.
Ну, давайте, тільки бігом.
Чемпіонат України зі спортивної акробатики серед дорослих в місті Вінниці. двісті сорок шість спортсменів з різних куточків України. Е, наші дівчата Ангеліна Чернявська, Рузана Вечерук, е, Ніка Хасанова, Лагуш е, Валерія, е, Аліна Пугач, Еліна Казачанська, Каріна Островська. Всі мають наші перші місця.
Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради, заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту, заслужений тренер України з боксу та універсального бою. Сьогодні був е, гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ви бачите, як багато інформації зібралося. В двадцять хвилин просто не вмістимося і не вмістилися. Так і пане Сергію, так що запрошую, завжди радий бачити, завжди радий вас чути. Є вам про що розповісти, а нам, звісно, нам, вінничанам, гордитися нашими спортсменами.
Дякуємо Олегу за те, що запрошуєте.
Обов'язково, кожного дня.
Ви професіонал, і скажу на завершення два слова. Вінниця спортивна.
Тільки Вінниця спортивна. А, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку коротку музичну паузу, а далі знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.